Е, Тому е, прошу зрозуміти правильно, що у нас на- на- направду є деякі проблеми із фінансуванням медицини, і тому, якщо немає якогось медикаменту, якогось е, ну, препарату сьогодні і негайно, то направду будуть робитися всі заходи для того, щоб його купити, чи за кошти якихось, ну, наприклад, благодійних фондів, чи за якісь інші кошти, ті, які буде мати лікарня, чи за державні кошти. Е, Щодо рецептів на медикаменти, дійсно є перелік певний, який обмежує, в певній мірі обмежує те, що може виписати лікар ем, в, в своєму безкоштовному рецепті. Але направду той перелік сімсот сорок найменувань, е, це можна пошукати і можна знайти саме те, що може підійти бійцеві. Е, Проблема є в тому, що дуже багато різних назв медикаментів, а власне в переліку ем, ну, визначена, скажімо так, ну, основна діюча речовина, яка потрібна тій чи іншій людині при тій чи іншій хворобі. Е, Тому ми сьогодні багато говоримо про те, що має бути в рецепті виписана саме ось та діюча речовина, саме те, що буде лікувати, не назва препарату, не там красива оболонка його, а саме те, що має бути помічним. І е, ми зараз і працюємо із аптекарями для того, щоб, власне, визначити те, що в рецепті має бути написано те, що лікує, а не те, що є красивим, е, те, що, ну, там, скажімо, назва того самого препарату. Е, і ем, на сьогоднішній день е, ну, є визначений чітко в департаменті перелік аптек, і так само дівчата мають, ну, ем, перепрошую, ем, центр допомоги має також перелік цей аптек, і, власне, е, в ко-, кожна аптека має заключену угоду із лікувальним закладом чи з поліклінікою на те, щоб поліклініка перераховує кошти для того, щоб учасник АТО, щоб боєць отримав ці медикаменти безоплатно. І ще раз хочу сказати, що не завжди ці препарати будуть негайно і в ту саму хвилину, коли є потрібно. Тому іноді це потрібно замовити препарати, його отримати. Тому це може бути якийсь проміжок часу для того, щоб людина реально його отримала на руки. Прошу, ну, поставитися з розумінням, тому що ми всім зараз якось так досить тяжко живемо. Е, е, Якщо, е, ну, є питання, е, обстеження, то так само воно повинно бути вирішене на місці, те, що може зробити лікарня, те, що може зробити поліклініка. Е, в, щодо, е, ну, таких звичайних банальних обстежень, вони повинні бути пройдені на місці. В тому ж разі, якщо потрібні якісь більш спеціальні методи обстеження, ну, це буде визначатися на рівні лікуючого лікаря, на рівні тих людей, які відповідають за допомогу, медичну допомогу учасникам АТО в тому чи іншому, е, лікувальному закладі чи в тому чи іншому районі. Відповідно, або буде розширюватися, ну, ті можливості, які має закладу, наприклад, направити його на інший рівень, направити його до обласних закладів е, чи на лікування до обласних закладів. Тому це вже, як кажуть, буде вирішуватися в кожному конкретному випадку.